Відео про Fnirsi 48P. 100 ватний блок живлення. Ось такий. Буває, не хоче робити протокол, читати. Але ми, от воно бере, вибиває. Ми включаємо на 1 чи на 2 ампера і пробуємо завантажити. Ось у нас пішло під нагрузкою 1 ампер, димок навіть повалив. Виключаємо. Ми маємо 105 Вт. Нормас. Так, нагрузка, вона має 1 і 3, і 2, ну типа разом 3. Оскільки це видає блок. Ну, більше. Червоним то не читає. Якось так. Оцей Fnirsi може так працювати. Інші роз'єми дають по <clears throat> менше, по 33 Вт. Я цей роз'єм запихаю, це один блок, паяльник. То, що я показував.